Хмарка сонечко закрила і краплиночку зронила. Я в садочок вранці йшла і краплинку цю знайшла.
Капітошка, Капітошка я болить. Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Так, малята, привіт! Це я, ваш улюблений Капітошка. І сьогодні запрошую зі мною вирушити до нових пригод. І для початку вам потрібно вказати секретний код, який зараз з'явиться на екрані.
Малята, будьте уважно та правильно назвіть геометричні фігури по порядку, як ви бачите. Квадрат, трикутник, круг. Квадрат, круг, трикутник. Круг, квадрат, трикутник. Круг, трикутник, квадрат. Трикутник, круг, квадрат. Трикутник, квадрат, круг.
Молодці, малята, я пишаюся вами.
Капітошка друг веселий, із хмаринки скік та скок і потрапив у лісок. По стежинці покотився, з сірим хлопчиком зустрівся. Довгі вушка, сірі лапки. Це маленьке зайченятко.
Дітки, малята зайченята зголодніли. Давайте нагодуємо їх морквочкою.
Скільки зайчиків? А скільки морквинок? Чого більше? Наскільки зайчиків більше? Чого менше?
Наскільки морквинок менше? Що необхідно зробити, аби стало однаково, порівну? Молодці, малята, зайченяток нагодували.
Зайчику допомогли.
Зайчик вушками махає, зайченяток розважає. Зайчик взяв свій барабан і сказав він бам-бам-бам.
До побачення, малята! Вам слід далі вирушати.
Побіг Капітошка далі стежкою в лісок і зустрівся ненароком на узліссі з сірим вовком. Сірий вовк як загарчить: ви мені допоможіть, пари шкарпеток шукайте, у мішечок їх складайте. Дітки, допоможемо вовчику.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху.
Дякую, Капітошко, і вам, малята, але вам вже час далі вирушати.
Пострибав Капітошка знову стежкою в лісок і ведмедя там зустрів. Він маляток попросив: поможіть мені, малята, нову ковдрочку зіткати. Дітки, давайте зробимо ведмедику теплу ковдру. Оздобимо її, прикрасимо, як художники, але без фарб і без пензликів. А допоможуть нам геометричні фігури. Справа викладемо хатинку.
Над хатинкою літає пташечка. Зліва від хатинки викладаємо дерево з круглою кроною. Зліва від цього дерева викладаємо ще одне, яке складається з трикутників. Що це за дерево, малята? Вгорі над ялинкою викладаємо сонечко з промінчиками.
Молодці, дітки, і ведмедикові допомогли.
Далі стежкою в лісок Капітошка скок-поскок, а назустріч йому лиска вже підходить близько, близько.
Допоможіть мені, малята, стрічечки порівняти. Я хочу бантики зав'язати.
Дітки, погляньте, які стрічечки є у лисички. Їй потрібні тільки довгі стрічечки. Яка з цих стрічок довга, а яка коротка? Фіолетова коротка, зелена довга. Яка з цих стрічок коротка, а яка довга? Блакитна довга, жовтогаряча коротка. А тепер спробуйте ви.
Зі мною друзям втіха, як так буває, розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я буль-буль-буль-буль-буль, на лоньки плесну.
Ось ми з вами знайшли всі довгі стрічки.
Усім допомогли, малята. Час додому вирушати.
Дітки, які ж пригоди з нами сталися? Кому ми допомагали? З ким грали?
Дякую вам, друзі, за веселі пригоди. До нових зустрічей!
До побачення, мої любі веселунчики!